двісті квадратів будинок із сіп панелей під знос. Ми не встигли закрити фасад. Бачите, він намок. Почали робити з тої сторони ззаду із е, трьох сторін фасад пінопласт набитий. Тут пінопласт не встигли, він намок. І тепер ми його будемо зносити. Якщо ви повірили в це, це розповсюджений міф, даємо вам дуже коротку відповідь. О С Б Егер вологостійке, не боїться води, будинок може місяцями стояти без утеплення, без оздоблення. І хлопці просто вже більше тижня йдуть дощі, призупинили роботу. Зараз трішечки ми зачекаємо декілька днів після того, як пройшов дощ, потрібно, щоб О С Б провітрилось, вона знову буде суха, і хлопці знову приступлять до роботи. Тому не переживайте, всі будинки не бояться вологи. Якщо правильно підійти до цього консервування фасаду, якщо у вас немає коштів, у нас є приклади на сайті, де в нас роками будинки рік, два і більше стоять без фасаду. Ми рекомендуємо закрити зовнішній контур, це покращить, скажімо, експлуатацію будинку, але нічого страшного, якщо під час будівництва у вас немає фасаду і почали йти дощі.